Усім привіт! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією історією, котру ми отримали. Найбільше всього на світі я чекала свого 16-го дня народження. І ні, не через свято і таку значиму для кожного підлітка дату, а через те, що коли мені виповниться 16, я нарешті піду в паспортний стіл та зміню своє ім'я. Моя мама виявилася дуже креативною людиною, бо вирішила назвати мене іменем героїні роману, який прочитала прямо перед пологами, а назвали мене Стейсі. Тато й бабусі з дідусями довго переконували маму не робити так, але вони справді намагалися переконати вагітну жінку, серйозно, як тільки не перекривляли моє ім'я. Спершу в садочку діти не могли вимовити правильно моє ім'я, і тому звали мене не Стейсі, а Туся, Іся і багато іншого, в кого як виходило іншими словами. Звісно, виходило саме так. Діти в дитячому садочку не всі букви могли вимовити, а тим більше слова, що тут говорити про таке дивне ім'я. Але дитячий садок – це не так страшно, як те, що відбувалося далі в школі. Ми стали підлітками, а підлітки, як відомо, досить жорстокі люди. Хтось придумав мені кличку Стус, і тепер всі мене лише так і називали. Я нічого не мала проти Стуса, мені навіть подобалися його вірші, проте мені було неприємно, коли моє і так незвичне ім'я ще й перетворюють в кличку, яку використовують в якості образи. Чим мамі не вгодила версія з ім'ям Іра? Батько розповідав, що взагалі-то вони зійшлись на цьому імені, перебравши багато інших, але мама передумала в останній момент. Я була б рада, якби вона не перечитала той роман перед своїми пологами, а вже після, коли я була б названа Ірою. Я вмовляла маму змінити моє ім'я, але, як ви розумієте, мої вмовляння на неї не діяли. Їй подобалося, що мене звуть Стейсі. Але при цьому її не хвилювало, що через нього я все життя страждаю. Мовляв, я переросту і все налагодиться. Але я не хочу чекати, поки я переросту. А якщо не переросту, я не хочу страждати надалі. Тому, любі батьки, якщо ви обираєте дитині ім'я, то подумайте над цим 100 разів, бо воно може дуже зіпсувати вашій дитині життя в майбутньому. А ви в коментарях, будь ласка, діліться своїми історіями. Можливо, ви також називали своїх дітей в честь героїнь романів, серіалів чи фільмів.